Ja, dit is mijn jacht. Ik heb

А вже их тишина, да десь садиться, рога. Так в мене мала була в с розум, но я вот я и була спать. А у нас я площадь. Блин, да. в руку, і Надя заберем. И выходит і И ты спать. Надя, забери. Туда. Зняла борці, зняла трусики, пересіла кухала, тіла і дивиться, робота зробила. Вона бачила, добре що Закриваєш кімнату, дала і себе сама. Ну, не мама мені навчила її. Я її колесала довший час і вона була вже важка така, а я постійно колишу, коли колишу, колишу, колишу на руках. А на руках. Ну і ще біжешку колишу. І ця мама каже, ну взагалі лягає малий спати, бо мала в обід, Ну, всі лягає. Всі мусить лежати, ти маєш я, Олег, молитися засинає, ну малу, що я кулуєш, мало не знає, йому стояти, але щось. А в мене мама каже, так, дитинку, так не можна. Скільки ти можеш її колеса? І мама її положила, біля гласа ма, світло Марко не можна! Не можна! Ну-ну. Ну--ну!